Від учора, 7 серпня, рух автобусів регулярних рейсів через пункт пропуску Устилуг-Зосин можливий лише за записом в електронній черзі перетину кордону. Про це повідомляє Укртрансбезпека. Нагадаємо, з 1 серпня електронна черга для пасажирських автобусів запрацювала також на пункті пропуску через українсько-польський кордон у пункті Ягодин — Дорогуськ. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, території та інфраструктури України. Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергію, тиждень тому ми говорили про старт електронної черги у пункті пропуску Ягодин — Дорогуськ. Як там це все працює? Які підсумки першого тижня роботи?
Все працює добре. Дійсно, тиждень уже в нас електронна черга пропускає, скажімо так, всі автобуси через пункт пропуску Ягодин — Дорогуськ. І фактично цей пункт пропуску працює виключно за електронною чергою, оскільки через цей пункт пропуску не їздять легкові транспортні засоби, він пропускає тільки вантажівки та автобуси, тому фактично ми його повністю цифровізували. Він сьогодні працює виключно за системою електронна черга. В нас в середньому в пункті пропуску Ягодин — Дорогуськ проїжджає десь близько 40 автобусів, плюс-мінус буває 50. Загальна цифра вже більше 350 автобусів проїхали за цей тиждень загалом. І з понеділка, з вчорашнього дня, ми запустили також електронну чергу на пункті пропуску Устилуг-Зосин. Це такий альтернативний пункт пропуску зазвичай для тих автобусів, які їдуть, наприклад, з Києва до Варшави або планують їхати на пункт пропуску Ягодин, але він може бути, скажімо так, заповнений автобусами, тому можна їхати через Устилуг. На сьогодні тут черг особливих немає, особливо на кордоні і на пункті пропуску Ягодин — Дорогуськ ми бачимо, що зазвичай це один-два автобуси, які під'їжджають і проходять кордон.
Скажіть, коли запрацює для приватного транспорту, для легкового транспорту така система? Ми постійно про це говоримо, але поки вона не запрацювала, коли запрацює?
Хороше запитання. Ми плануємо запустити систему для легкового транспорту до кінця року, але перед цим нам потрібно трошечки масштабувати ще систему, яка працює для автобусів, оскільки система для автобусів і електронна черга працює на сьогодні, хоч і на двох пунктах пропуску, але все одно в тестовому режимі, тому що наше ключове завдання – це кожному автобусу, кожному маршруту присвоїти конкретний час перетину кордону. Цього ще не сталося. Ми плануємо такі слоти започаткувати з 1 вересня.
коли автобуси почнуть їздити на конкретно свій час, який в них вказаний в дозволі на конкретний маршрут. Ну і так само ми плануємо масштабувати електронну чергу і на інші пункти пропуску для автобусів спочатку з вересня місяця, а вже далі працювати над тим, щоб розробляти і масштабувати систему для легкового транспорту.
А до речі, скажіть, будь ласка, для вантажного транспорту зараз на скількох пунктах пропуску діє така система? Чи вдалося вже на всі пункти пропуску поширити це нововведення?
У нас в Україні на сьогодні в 16 пунктах пропуску вантажних діє електронна черга. Загалом у нас 19 пунктів пропуску, де пропускають вантажні транспортні засоби. На трьох пунктах пропуску в принципі немає черг, вони досить малі і там на сьогодні немає потреби встановлювати електронну чергу, але з запуском автобусів ми і там будемо встановлювати електронну чергу, тому що через ці пункти пропуску їздять так само і автобуси. Загалом у нас 19 пунктів пропуску для вантажних транспортних засобів і 22 пункти пропуску для великих автобусів. На ці всі пункти пропуску ми плануємо масштабуватись у вересні.
Скажіть, чи полегшило це роботу митникам і прикордонникам українським?
На сьогодні ця система не те, щоб допомагає митникам і прикордонникам конкретно, вона більше допомагає водіям і компаніям-перевізникам планувати свій час і не стояти в фізичних чергах. Фактично, прикордонники і митники працюють за своїм графіком, вони просто пропускають системно транспортні засоби для проходження контрольних процедур. Єдине те, що ми зараз позбулись, це фізичних черг, які були на кордонах, в вантажівках це було по 15-20 кілометрів, навіть вантажівки стояли перед кордоном. Та і в принципі ми можемо побачити таку чергу, якщо будемо їхати зі сторони, наприклад, Польщі, умовно, на тому самому пункті Ягодин — Дорогуськ, ми можемо побачити, що з польської сторони кілометрові черги стоять перед пунктом пропуску в Польщі Дорогуськ, але зі сторони України взагалі немає черг на транспортні засоби. Це якраз результат роботи системи «Електронна черга».
Пане Сергію, яку критику отримуєте від водіїв-користувачів електронної черги?
На сьогодні ми, чесно кажучи, навіть і не маємо критики, тому що більше позитивних моментів, більше. Спочатку, звісно, коли ми запускали електронну чергу, були нарікання, тому що деякі водії були не в курсі цієї системи, деякі водії не знали, як зареєструватись, тому у нас перед кожним пунктом пропуску, от на сьогодні, коли ми запустили для автобусів цю систему, у нас перед пунктами пропуску Ягодин, Дорогуськ і Устилуг Зосен працює цілодобово екіпаж Державної служби безпеки на транспорті, які за потреби допомагають водіям автобусів швидко зареєструватись, оскільки така реєстрація проходить за 2 хвилини, тому це абсолютно швидко і не створює будь-яких перешкод. І на сьогодні це не створює ніяких проблем ні для водія, ні для компанії, а швидше допомагає їм зрозуміти, як часто, з якою ритмічністю проходять автобуси і взагалі подивитися чергу на кордоні, тому що раніше Ми і так само і перевізники не знали, які черги перед кордоном. Зараз спокійно можна зайти на сайт «Електронна черга» і подивитися, скільки ж автобусів, наприклад, або вантажівок, кому що потрібно, стоїть перед кордоном для того, щоб спланувати свій час і вибрати пункт пропуску, через який проїжджати.
На якому пункті наступному запрацює електронна черга для автобусів?
Ми зараз відпрацювали два пункти пропуску у Волинській області. Далі ми, напевно, плануємо йти на один чи два пункти в Львівській області. І так само в нас великі черги також до Румунії через пункт пропуску Порубне. Тому так само плануємо і там запустити цю систему.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Сергію. Дякуємо за цю інформацію. Це був Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.